Всім привіт! Сьогодні я виходжу до вас нарешті з відео про мої покупочки. Одразу прошу пробачення, в мене зламався штатив тільки що і буду знімати сьогодні якось підручними, скажімо, такими засобами. Плюс до всього я захворіла, ніс в мене закладений, говорю я в носа, але відкладати це відео не було можливості, тому, вибачте, буду показувати, як є. І перше, що ви бачите перед собою, це ось такий парфумований кондиціонер для прання від Sensua. Купувала в Аврорі, це якась новиночка. Е, написано, що це для чутливої, ну, sensitive, для чутливої шкіри, напевно, чи е, Desert Flower, чи якось так він називається, квітковий степ. Ось такий тут літр на тридцять три прання. Sensua я вже брала, мені подобається, буду брати, ой, і надалі. Далі на рахунок побутової хімії, це ось такий кисневий відбілювач, концентрований і універсальний від Miss Helen. Уже такий брала і не один раз, мені подобається, тут кілограм. Для білого та кольорового, підходить для дитячих речей, без хлору та фосфатів. Одразу покладу, тому що він стояти не буде. <clears throat> Ось це більше з побутового, також з побутового ось такий бреф, Brilliant Gel, Арктичний океан, здається, такий ще не брала. Рожевий в мене, здається, є, а ось такий ще не брала. Хочу спробувати, як він буде. І в мене такі штуки зараз закінчуються дуже швидко. Далі ось такий Доместос також взяла. Це в нас хвоя, сила три в одному, блиск, захист від нальоту і свіжість. Доместос мені подобається. Єдине, що не дуже подобається оці милка, але, думаю, буде непогано, оскільки це Доместос. І ще десь був блочок, але, напевно, зараз я його не знайду. Вибачте, можливо, хитається, тому що тримаю руками. Ось такий блочок також в цю штучку, змінний Доместос Цитрус. тридцять п'ять грам, взяла спробувати. Далі давайте, напевне, ага, ще з побутового ось такий дихлофос. Брала дихлооф, інсектицид, комодо в Єві, знищує повзаючих та літаючих комах від тарганів, мух, мурах, бліх, кліщів. двісті мілілітрів, це з побуту. Далі хочу показати також ось такий гель для миття посуду, засіб, ось такий п'ятсот мілілітрів. <clears throat> Заявлено, що це бальзам. Авокадо та алоє брала в А Т Б, це їхня якась новиночка, це день у день. Не, не, ой, вибачте, не брала, хочу спробувати, як він буде. Щось брудне вже тут. Ой, боже, все хитається. Прошу пробачення, тому що відвикла без штатива взагалі знімати. Далі купила ось таке мило Dolce Vero, крем-мило з молочними протеїнами п'ятсот мілілітрів, ось такий удобний дозатор, зручний. Вибачаюся, боже, ніс заклала, не можу говорити навіть.
Це в магазині Шик. Шик і Блиск він раніше називався. А ось таке милко купила в магазині А Т Б. Також це їхня ця серія День у день, крем мило рідке, манго та ананас. чотириста шістдесят мілілітрів, воно вже більш таке дешевше. Не знаю, як воно буде працювати. Далі купила ось таке мило також в А Т Б, Дару чи якось так. Олива та молочні протеїни, триста мілілітрів, таке воно ріденьке, але стало цікаво спробувати, це також АТБшне, е, ця оливка, яка вона буде. Далі в магазині Шик для донечки купила ось такий спрей для легкого розчісування Milky Dream з єдинорожкою. Написано, що з трьох рочків, але я мушу щось таке брати, якась як сироватка, воно заявлено, депантенол. Коротше, будемо пробувати, тому що в неї ці кучері, воно дуже погано все розчесується. В, в, в цьому, в Єві замовляла чоловікові ось такий на пробу гель для душу Галус. Аромат класний, баночка не дуже така, якась дешева, аромат класний. Лемонграс мені. Да, лемонграс, здається. Освіжаючий. Ну так, аромат такий свіженький, приємний. Також для чоловіка там же замовила ось такий на пробу також Шик, гель і шампунь. Мен. Ось так він виглядає, триста грам тут, там було п'ятсот, тут триста. Дуже важко відкрити, аромат мені не сильно подобається, але чоловікові ніби сподобалось. Не знаю, будемо пробувати. Можливо, використаю, можливо, і ні, не знаю. Також для себе з гелів для душу купила ось такий Le Petit Marseillais, це нектарин. Чи персик і нектарин, чи просто... А, білий персик і нектарин, так. Е, дуже класний, свіженький такий аромат персика, мені дуже зайшов. Так, вибачте за цю камеру, я ще не можу змиритися. Треба буде купити новий штатив. Е, і ось такий е, гель для душу, це в нас жасмин і вишня, здається. Так, вишня і жасмин. Також дуже приємний аромат, це якась новинка, взагалі вишню в косметиці я люблю, тому взяла на пробу. Е, так, також е, по антиперспірантах давайте пройдемося. Перший це ось такий Nivea, ефект пудри. Коли ж такі брала, мені подобався. сімдесят дві години захисту, антиперспірант заявлено. Так, і другий, зараз покажу, це ось такий Pearl and Beauty. У мене був чорний, тепер взяла рожевенький. Міняю, чередую, нехай буде. І також взяла ось такий Old Spice. Чи буде чоловікові, чи мені, не знаю, бо аромати в них якісь універсальні зараз, унісекс. Tiger Love, чи якось так воно називається. Аромат також дуже приємний, такий, я б не сказала, що він чоловічий.
І тим більше, так як тримають Old Spice, так е, другі я не зустрічала, щоб так тримали. Ну, звичайно, якщо не брати аптечні, отам, да. А ось такі мас-маркет, то, тоді, да, ну, Old Spice найкраще. І мене попросили замовити, я замовила е, ось такий Fa Invisible Power, аромат пудрової бавовни. Я такими не користуюся, я маю віддати, але вже показала вам. Не люблю такі взагалі, тим більше фа якось для мене, ну ні. Е, також, угу. Також замовила ось такі собі прокладки в Єві по знижках Umbrella Classic Soft Day, тут вісімнадцять штучок. Дешеві, непогані. Буває, іноді таких треба. І лінджері також люблю, Normal Ultra, десять штук, чотири крапельки також беру, не скаржилася ще. Так, також гель для вмивання купила в аптека Подорожник, воно та аптеці Подорожник на Obey, Principles. Отакий гель для вмивання, що там заявлено для нормальної та комбінованої шкіри. Ось так, країна походження Іспанія. Косметика на Obey ніби й непогана, будемо тестувати. Тонік у мене є, тонік мені подобається. Ще вирішила, ой, взяти ось такий гель для вмивання. Зараз хочу вам, угу, хочу вам показати якось, як він виглядає. Ось так він виглядає, має ось такий цей носичок, кришечка, оця дерев'яна взагалі my love, не знаю. Мені дуже подобається те, як вони виглядають. Так, поправимо зараз. Вибачте, так знімаю, що це просто соромно комусь показати, але в мене немає вибору, тому що мені вже потрібно ставити використання, і плюс я йду на, на роботу, знову кілька днів мене толком не буде вдома, тому коли маю вихідний, тоді хочу показати. Ще ось такі три пари шкарпеточок: Amiga, Єва, Everyday, з блискітками було два по ціні, ну, три береш за два платиш, коротше, два, два дорівнює три, чи якось так та акція називається. Чи один плюс один дорівнює три. Я якось так, коротше, з блискітками ось такі бежеві, е, з люрексом, потім такі біленькі і ось такі голубенькі. Три пари взяла, мені на роботу обов'язково потрібні світлі носочки щодня. І буває таке, що ти там змінюєш дві-три пари за день, тому потрібно їх багато, і щоб вони висихали, і встигати прати, тому я весь час набираю багато, тому що деякі вже треба викинути, коротше, ось так. І для донечки в Єві купила ось таку розчісочку, ось така красива, гребінчик, чи, ну, не гребінчик, ось така. Ось так вона виглядає, коротше, гарненька така розчісочка з цими блискітками, донечці подобається, мені теж, коротше, маленька радість. І ось це були такі всі, ой, це були всі такі мої покупочки. Буду дуже вдячна, якщо ви мене підтримаєте, поставите лайки, коментарі, тому що так як я сьогодні знімаю, мені чесно навіть соромно показувати, але, вибачте, вибору не було.
Дякую всім за те, що ви були зі мною. Дякую за те, що, не дивлячись ні, ні на що, на те, що я пропадаю, в мене є постійні мої глядачі, які підтримують, які пишуть, де ви там пропали. Дуже вам вдячна за все. Тепер до наступних зустрічей. Ще маю вам купити штатив і вийти показати мої порожні баночки. Все, всім дякую за увагу і до зустрічі!